Для вас на Лтаві працюють Кременчуцькі новини. Вітаю! Останній день робочого тижня. Головні його події за кілька секунд. Не пропустіть. Військових пригощають солодощами. Міський голова зустрівся з ветеранським активом та параолімпійцями, а бібліотекарі відзначили своє професійне свято. Сьогодні міський голова Віталій Малецький зустрівся з ветеранським активом міста. Говорили про співпрацю влади і ветеранських організацій. Спільних напрацювань багато, діалог є, підтримка з боку влади також, стверджують ветерани. Докладно далі.
Обговорити, чим живуть ветерани, які мають потреби та зацікавленості, ну і, звичайно, з нагоди відзначення річниці визволення Кременчука. Саме така мета зустрічі. Представники ветеранських організацій міста, районів та мікрорайонів зібрались на запрошення міського голови.
То, что мы делаем, находит отклик в ваших сердцах. Надеюсь, что так и есть. И сегодня хотелось бы поговорить о нашей дальнейшей работе, поблагодарить в том числе и наши ветеранские организации, районные, и городскую особенно, и сказать несколько слов о будущем, о том, как мы дальше будем двигаться.
Найактивніші нагороджені відзнаками.
Великий внесок в патріотичне виховання нашої молоді і з нагоди сімдесят третьої річниці визволення міста Кременчука.
В цілому зустріч пройшла у теплій атмосфері порозуміння та співпраці.
Благодарю вас от имени всех ветеранов. Да, спасибо, что вы пришли на нашу встречу. Тем более, тем более в канун Международного дня людей пожилого возраста.
А на завершення колективне фото на пам'ять.
Уникальная встреча сегодня. Мы, конечно, еще в строю. Вот, хотелось бы вот фотографию, которую мы сделали сегодня, получить такую фотографию, это пусть и внукам, и правнукам будет.
Також мер Віталій Малецький провів робочу зустріч з параолімпійцями та їх тренерами. Мер привітав спортсменів з успішним виступом на Паралімпіаді, поцікавився їх проблемами та поділився планами на майбутнє щодо стимулювання розвитку спорту у Кременчуці.
Виграшний шлях збірної України на Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро почав Роман Данилюк, метальник ядра. Він здобув бронзу і спочатку засмутився.
Впечатлення були різні. Спочатку, да, я був розстроєний, поки вже наділи медаль на п'єдесталі. Вона така важка. Я згадав усі свої травми, свій важкий шлях, підтримку друзів. Мені стало краще, легше. Я Я б був задоволений.
А Сергій Ємельянов своїм результатом золота за дистанцію в двісті метрів на параканое цілковито задоволений.
Мы очень хотели этого результата, долго тренировались, да. Почти полтора года. Это были очень тяжелые тренировки. Дома был один раз в неделю. Готовились. И планы у нас были такие. Все получилось у нас.
Міський голова Віталій Малецький привітав паралімпійців з перемогою. Головне ж поцікавився, які потреби мають кременчуцькі спортсмени. Як з'ясувалося, Сергій Ємельянов ще до Паралімпіади пошкодив свій протез. Новий коштує сто двадцять тисяч гривень. Міська влада взяла на себе зобов'язання забезпечити заміну протезу ноги Ємельянову. Окрім того, керівник міста налаштований розвивати матеріально-технічну базу для тренування паралімпійців. Також наступного року в рамках програми розвитку спорту у міському бюджеті планують витрати на щомісячну стипендію для кращих спортсменів Кременчука. Віталій Малецький подякував тренерам, які якісно готують хлопців до змагань всесвітнього рівня.
Со своей стороны будем заниматься вопросом материально-технического обеспечения, заниматься вопросом программы, в которой будет и решение жилищного вопроса, и решение вопроса стипендий, поддержки для того, чтобы можно было дальше тренироваться, готовиться, выступать за Украину, выступать за Кременчуг, показывать хорошие результаты. Я думаю, в ближайшие месяцы мы эту программу подготовим, вынесем на сессию городского совета. Поддержка депутатов есть, у нас уже есть поддержка общественности. Кременчужане очень благодарны ребятам за то, что они так хорошо выступили, прославили наш город.
Щодо планів на майбутнє у спортсменів, то це чемпіонат світу в Лондоні та наступні Паралімпійські ігри, що відбудуться в Токіо у дві тисячі двадцятому році.
Через девять месяцев будет чемпионат мира в Лондоне. Наша задача подготовиться, выступить в толкании ядра и доказать свое преимущество.
Мы хотим сейчас месяц отдохнуть и обратно начинать заниматься поэтапно, поэтапно, и до Токио планируем подготовиться.
На засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій під головуванням першого заступника міського голови Володимира Пилипенка розглядали декілька питань. Головне – підготовка об'єктів комунального господарства до підключення теплоносія.
Відсоток готовно- готовності Кременчуцької філії Кременчуцької ТЕЦ ПАТ «Полтаваобленерго» на даний момент, на даний е, період, на двадцять дев'яте вересня дві тисячі шістнадцятого року, становить вісімдесят один і шість десятих відсотка. Е, під- Мережі теплові підготовлені до, е, на дев'яносто вісім і сім десятих відсотка. До понеділка Полтаваобленерго обіцяє з- подати гарячу воду повно- мешканцям, а от по тепловій мережі до кінця тижня.
За словами Катерини Бутенко, на сьогоднішній день міське господарство технічно готове до запуску тепла. Заклади освіти, медицини, культури та спорту завершили регламентні роботи на своїх мережах. Комунальні підприємства технічно готові до виконання функціональних обов'язків у осінньо-зимовий період.
Що стосується м, комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім, то протягом зимового періоду їм необхідно заготовити тисячу триста п'ятдесят тонн е, солі, тисячу сто тонн піщано-соляної суміші і півтори тисячі тонн піску.
На даний етапі, на, на даний час, на сьогоднішній день готово заготовлено шістсот чотири тонни солі, піщано-соляної суміші вісім цілих дві десятих тонни та заготовлено дев'ятсот сімдесят п'ять тонн піску.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко звернув увагу керівників житлово-комунальних підприємств на необхідність формування резерву матеріальних засобів на випадок виникнення аварійних ситуацій. Вже першого жовтня усі заклади соціальної сфери мають бути готові до подачі теплоносія. У той час, коли у місті проходив фестиваль «Солодкий Кременчук», особливий склад військової частини А п'ятнадцять сорок шість брав участь у тактично-командних навчаннях під Києвом. Сьогодні кременчуцькі ракетники повернулися додому. Заступник міського голови Руслан Проценко відвідав наших захисників і передав їм солодощі, щоб вони також відчули солодкий смак святкування Дня Кременчука. Зустріч посадовця з військовими зафіксувала наша відеокамера.
Я знаю, що ви всі були на бойовому завданні, але абсолютно всі промисловці, всі кондитери міста Кременчука зійшлися на думці, щоб фестиваль «Солодкий Кременчук» завітав і до наших військових. Мені випала честь від імені міського голови Віталія Малецького сьогодні вам все передати вашому командиру, вашій військовій частині.
Ми дуже поважаємо, дуже цінуємо наше рідне місто, наших всіх містян, нашу міську владу. І я казав і буду казати, що завжди приємно, коли рядом плече і підтримка наших, нашого рідного міста. Дякую вам.
Я обов'язково меру передам.
З нагоди чотириста сорок п'ятої річниці заснування Кременчука у місті тривають свята на мікрорайонах. Так днями його відзначили і мешканці дванадцятого мікрорайону у приміщенні гімназії номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. Докладніше дивіться далі. Свято зібрало багато мешканців мікрорайону. Концерт та номери художньої самодіяльності нікого не залишили байдужими. Заступник міського голови Ольга Усанова від імені міської влади привітала присутніх.
Від себе особисто, від імені міського голови Віталія Малецького, від імені всіх депутатів міської ради хочу привітати вас із цим чудовим святом, з Днем Кременчука. Бажаю всім злагоди, добробуту, благополуччя, здоров'я, щоб ви були щасливі, щоб дитячий сміх лунав на наших вулицях і кожен кременчужанин з гордістю пишався тим, що він мешканець нашого міста.
В рамках святкування читали авторські вірші кременчужанки Таїсії Цибульської. Лунали пісенні вітання у виконанні учнів п'ятої гімназії, квартету «Світанок», хору ветеранів мікрорайону. Гарний настрій та позитивні емоції дарували присутнім виконавці вальсу.
Своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй.
Згадали історію міста, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Вже по завершенню святкової програми присутніх частували смачним короваєм. Любов до міста у Кременчуці виховують мало не з пелюшок. До дня народження міста навіть у дитсадках для дітей проводять тематичні заняття. Про патріотичне виховання дошкільнят у дитсадку номер п'ятдесят п'ять – наступний наш сюжет.
День народження буває не тільки у людей. У Кременчука теж є свій день народження. Такими словами розпочали заняття для малюків у дитсадку. В ігровій та розважальній формі дошкільнят знайомили з історією нашого міста, починаючи з часів козацтва. Танцювали, грали у народні забавки, співали пісні. Як з'ясувалося, такі маленькі діти вже дещо знають про своє місто, пізнають його пам'ятні місця.
Це пам'ятник Тарасу Шевченка.
Тарасу Григоровичу Шевченко пам'ятник понад Дніпром стоїть.
Пам'ятник вічно живий.
Меморіал.
Вічно живий.
Окрім того, вихованці дитсадка номер п'ятдесят п'ять знають багато віршів про своє місто Красень Кременчук.
У вересневий день врочистий відзначаєм свято міста Кременчук. Ми всі вітаєм і добробуту бажаєм. Кременчук наш Кременчук, ти вітчизна наша, рідні світі є міста, а ти найкраще.
Любов до рідного краю, свого міста, нашої батьківщини у малят виховують з раннього віку. Педагоги дошкільного закладу використовують сучасні технічні засоби, цікаві ігрові прийоми.
Щороку, починаючи з других молодших груп, проходять тематичні заняття. Але в старшій групі, коли вже дітки більш свідомо відносяться до історії, до промисловості нашого міста, ми намагаємося трішечки більше їм дати. Тому тематичні заняття такого плану ми проводимо з використанням різних новітніх технологій. Ми використовуємо проектор.
Дітворі розповідають про здобутки та досягнення Кременчука, щоб малята пишалися своїм містом та зростали справжніми патріотами неньки України.
Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. З цієї нагоди у дитячій бібліотеці імені Торобари відбувся святковий захід. Працівників книжкових храмів вітали, нагороджували почесними подяками. Про творчу та професійну діяльність сучасних бібліотекарів дізнайтеся із наступного матеріалу.
Бібліотекар нашого часу – людина творча, талановита, креативна. Замало просто працювати у книжковому храмі. Потрібно вміти зацікавити читача, заохотити його до читання. Яким чином це зробити, добре знають кременчуцькі бібліотекарі. Вони не дають нудьгувати містянам, часто організовують розважальні заходи, пізнавальні виставки. Так, наприклад, під час фестивалю «Солодкий Кременчук» бібліотекарі провели акцію «Стрічка часу», на якій городяни відчули атмосферу історичного Кременчука та дізнались, що читали кременчужани десятки років тому. Під час шкільних канікул для хлопців та дівчат бібліотекарі організовують різноманітні заходи, де діти не тільки читають книги, а й ще грають в ігри, конкурси та отримують призи. Часто проводять костюмовані вечірки і творчі заходи з чаюванням. До читачів долучаються місцеві художники, майстри, письменники, музиканти, які із задоволенням представляють плоди своєї творчості.
Ми готові підтримати всі соціальні ініціативи, ми готові підтримати ініціативи міської влади. Все те, що створюється для дітей, для кременчужан, ми будемо підтримувати.
В день професійного свята найактивніших бібліотекарів вітали та нагороджували грамотами. Колектив бібліотеки філії номер два для дітей відзначили як найкращий у місті. Від почесного громадянина Кременчука Володимира Матицина переможцям подарували сертифікат на придбання нових книг.
Ми, звичайно, надіялись на перемогу, але все одно це було несподівано і дуже радісно, тому що зараз ми раді кожній книжечці, яка надходить до нашого фонду, тому це дуже велика підмога буде для нашої бібліотеки.
Кременчуцькі новини приєднуються до вітань. Всеукраїнський день бібліотек бажаємо усім працівникам книжкових храмів творчого натхнення і вдячних читачів.
На черзі новини кримінальні. Днями кременчуцькі правоохоронці виявили гральний зал, що діє всупереч закону України про заборону грального бізнесу. Хто організатор забороненого бізнесу та що йому загрожує, дивіться у наступному сюжеті. Під час слідчих дій Кременчуцької поліції було встановлено особу організатора даного грального бізнесу. Ним виявився тридцятисемирічний кременчужанин. На даний час діяльність грального закладу припинена.
В ході даних обшуків правоохоронцями було вилучено з обігу сто сімдесят комп'ютерів та грошові кошти. Також в ході обшуку були виявлені чорнові записи постійних клієнтів даних закладів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті третьою Кримінального кодексу «Заняття гральним бізнесом».
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті третьою Кримінального кодексу України.
Шановні жителі міста Кременчуга, просимо вас інформацію про діяльність підпільних казино, гральних закладів, квартир, в яких надаються послуги грального бізнесу, просимо повідомляти до Кременчуцького відділу поліції за лінією сто два, а також до мене особисто.
Федерація більярдного спорту Кременчука за підтримки Кременчуцького виконавчого комітету та особисто міського голови Віталія Малецького організувала турнір для ветеранів більярдного спорту, присвячений Дню міста. У змаганнях брали участь двадцять два спортсмени віком від шістдесяти років і старші. А на Кремінь-арені відбувся останній поєдинок чемпіонату Кременчука з футболу серед команд вищої ліги. «Динамо» обіграло «Трансгаз» і підтвердило таким чином свій чемпіонський титул.
У відкритому турнірі з більярду, присвяченому Дню Кременчука, брали участь не тільки ветерани більярдного спорту із нашого міста, були й гості. Двоє спортсменів приїхали із сусіднього Світловодську. Поважний вік любителів шляхетного спорту, а це більше шістдесяти років, аж ніяк не заважав останнім демонструвати дива влучності та майстерне володіння києм.
Любовь к бильярду позволяет людям держать кий в руках и забивать шары. Есть такая статистика: вокруг стола игрок в бильярд проходит около трех километров.
Турнір проходив за олімпійською системою до двох перемог у зустрічі. Переможець рухався далі по турнірній сітці, а переможений вибував із розіграшу. Спостерігати за поєдинками було надзвичайно цікаво, адже грали і любителі, і справжні майстри, наприклад, такі, як учасник чемпіонатів та Кубків України серед ветеранів Іван Некрасов. Спортсмени, які посіли у підсумку місця з першого по восьме, були нагороджені грамотами, а призери отримали кубки. А на Кремень-арені відбувся останній поєдинок цьогорічної першості міста з футболу серед команд вищої ліги. Грали «Динамо» та «Трансгаз». Динамівці достроково забезпечили собі золото змагань, та й газовикам залишилося лише четверте місце. Другим цього року фінішував Брест, а бронзу вибороли футболісти Селоку. Причому останні набрали таку ж кількість очок, як і срібні призери, але в очній зустрічі верх взяли гравці Бресту. Кращим бомбардиром змагань став динамівець Ігор Черномор. Він забив упродовж турніру тридцять м'ячів. Після останнього поєдинку на стадіоні відбулося офіційне закриття змагань та нагородження переможців і призерів.
Окончание сезона у нас совпало с Днем города. Я, ребята, хотел бы вас поздравить всех с окончанием сезона и пожелать вам всем дальнейших успехов, поблагодарить за то, что вы принимаете участие в соревнованиях э, первенства города.
Погоду на вихідні синоптики обіцяють теплу та сонячну. Завтра вночі температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Натхненно відпочиньте у вихідні і нехай наступний робочий тиждень принесе лише добрі новини. Побачимось!